Христос рождається. Друзі, продовжуємо нашу розповідь і продовжую якби цю тему в'язниця і Господь, як Господь вів, як Він допомагав навіть тоді, коли я його не знав і нічого не робив йому назустріч. Ну і виходить така ситуація, щоб ви розуміли, <clears throat> коли мене привезли на СІЗО, мене мусили помістити в камеру, якби там, ну, там, де сидять якби такі люди адміністрації, типу, там на жаргоні це називається козляча хата, якби там, та. Тобто я закінчував військовий інститут, якби мав погони, і в принципі якби таких людей не садять до общої маси, по певним там причинам, але не будемо на цьому зупинятися. І що відбулося? Що відбулося? Адміністрація в'язниці просто провтикала, типа, провтикала, і мене замість того, щоб завести до людей, які б з мене тягнули інформацію, завели в таку хату до таких серйозних, досить серйозних дядь. Там, та? Там не буду там багато говорити, але ну, до таких крепких, твердих чоловіків, які мене у в'язниці не навчили, там, знаєте, єрунди, якби там, та, а давали мені можливість розвиватися, якби працювати над собою, вказували мені на мої помилки, вказували мені, ну так я вам так скажу, проварили мене так нормально через доброту мого серця і через цю правду, за яку я вам скажу далі. І щоб ви розуміли, коли ця помилка якби в них сталася, мене завели в хату ну, майже до основних людей у в'язниці, тільки з тої сторони, не зі сторони поліції, а зі сторони братви. І щоб ви розуміли, зразу з порогу я почав говорити правду. Ви знаєте, я все життя юлив, викручував, там обманював, ну, як вам сказати, там крутив, там пацан сказав, пацан зробив, може ви чули, а у мене було так: пацан сказав, пацан не подумав, що сказав, або пацан пошутив, ну якби там, та. А тут, як несвідомо, мене Бог повів, що я почав говорити правду. Ну і коли мені там задавали питання, якби, Там наркоман запитують у мене, ну, кажу, ну да, наркоман, типа, вживаю, ну, правда, там, та, курю там траву, нюхаю, ну, якби там. А потім задають таке питання, а ти коли-небудь, типа, продавав, типа, ну, якби, ну, барижив, типа. А я, якби, щоб ви розуміли, так просто стою, таку кажу, та всяке в житті, типа, було, якби там, та, інколи, типа, продавав, якби. А за це, щоб ви розуміли, на СІЗО зразу тебе, ну, типа, зразу з тебе спрос, тому що ти травиш людей, якби, з наркотиками, ну, запам'ятайте, бандити серйозні наркотиками не займаються, ні, ну, це вважається грязь. І зразу встають, якби, люди, там такі серйозні, такі, знаєте, типа, такі всі здорові, якби. І до мене один такий підходить і каже, так ти що, моїх дітей там травили на свободі, ну і хотів, віддати мені, ну, якби замастирити. Але там з самого кінця, якби відкривається, якби там відкривається шторка і встає такий основний, якби, основний чоловік, я не буду називати ніяких імен, який керує всіми. І каже, стой, остановись, этот малой чесний. Он начал з правди, якби там, та. І так підходить до мене, так подивився на мене, ну, там, ще задав мені пару питань, якби там, та, каже, так ти, може, ти погони носив, типа, ну, <laughs> мені. А я кажу, да, пацани, носив, типа, я закінчував воєнний інститут, типа. Вони кажуть, це ексклюзивний, типа, парень, якби там, та, і я кажу, ну, але мене, типа, розжалували там за корупцію, там, за всякі такі речі, там, ну, менше з тим не буду знову ж таки усугублятися в це там, та. Ну, і він так каже, ну, ти знаєш, каже, так як ти почав з правди, то, що там було в тебе за плечами, знаєш, ми це тобі качати не будемо, якби. Дав мені чистий листок і каже, моє внутрішнє мені підказує, що ти маєш добре серце, якби там, та, і з тебе можна, і каже мені, з тебя можна слепить, що-то можна з тебя слепить. І, ну, показали мені моє місце, там я собі ліг, і знаєте що? Мені дали все. Мені дали простинь, мені дали носки, мені дали зубну пасту. Того, чого в мене не було, мені все якби дали. І це так само Господь проявляє своє милосердя навіть там, якби там, та, між цими людьми, якби, між злочинцями, але Господь між ними діє, якби. От, і потім мені сказали, що я 3 дні мушу запитувати все, як тут живеться, як тут все відбувається, якби всім цікався.
Всім цікався, знаєте. Ну і так хочу на кінець, якби, бо це дуже важливий момент. На кінець хочу вам сказати, що коли я запитав, добре, а як жити, ну якби, ну як жити по поняттям, як жити тут по ваших законах, якби там, та, по цих, який у вас тут є закон, та. Щоб ви розуміли, цей дядько, який там був основний, він пішов до себе на ліжко, з-під подушки достав мені таку Біблію, потрьопану, знаєте, якби потерту, якби, і показав, і каже: смотри, малой, читай эту книгу, пробуй жить так, как здесь написано, и у тебя не будет никогда проблем ни с мусорами, ни с блатными, ни с людьми. Старайся жить так, как пишется здесь. І поклав на місце цю книгу. І так я перший раз якби побачив Біблію.